Щорічно в Україні з двадцять п'ятого листопада по десяте грудня проводиться акція «шістнадцять днів проти насильства». Як заведено, у перший день цього дійства всі відзначають Міжнародний день боротьби з насильством проти жінок. А закінчується акція у Міжнародний день захисту прав людини. Така акція проводиться і у Миргородській гімназії, розповідає педагог-організатор Катерина Білоцерківець.
У рамках акції «шістнадцять днів проти насильства» в нашій гімназії проводиться ряд заходів, які стосуються цієї акції. Це, наприклад, День толерантності, оновлення інформаційних вісників, зустрічі з працівниками соціальних служб, різні відеолекторії, наприклад, такі теми розглядаються, як сім'я, територія без насильства, СНІД, міфи і реальність, торгівля людьми та інші. Також психолог та соціальний педагог проводять різні семінари, тренінги як для вчителів, так і для учнів. Старшокласники, які задіяні в цьому дійстві, допомагають оргкомітету гімназії проводити цікаві лекції. До Дня толерантності вони підготували дуже цікаву акцію, яка називається «Будь толерантним». Учителям та дітям були роздані емблеми толерантності. Це такі біленькі стрічки, які прикріплялися до одягу. І для тих, хто не знав про цей день, були вони, старшокласники розповідали, як це бути толерантними, як це дуже важливо і взагалі, як це дуже потрібно на сьогоднішній день. А також у ці шістнадцять днів усі, хто поділяє ідею потреби з насильством, підтримує у цьому нас та згоден бути толерантним один до одного. Разом з нами приколіть, будь ласка, до одягу білу стрічку.
Також я поспілкувалася із президентом гімназії Ігорем Принципалом.
Зважаючи на сьогоднішні події в нашій країні, взагалі в світі, шістнадцять днів проти насильства є особливо актуальною. Ми е, проводимо цю акцію в школі і закликаємо дітей, особливо це п'яті восьмі класи, які ще, в принципі, не, можливо, не розуміють, що таке насилля, і щоб вони, ми хочемо, аби вони ніколи не зрозуміли, що це таке. В нашій школі ця акція проводилась нещодавно, і ми вважаємо, що е, і ми, і вчителі, заучі, діти отримали задоволення. Е, ми чіпляли маленькі стрі-, е, білі стрічки, які символізують толерантність, так як День толерантності – це є перший день е, цієї акції, яка, яка проходить шістнадцять днів. Е, Толерантність – це вміння людини бути тактовною в різних ситуаціях, як життєвих, так і, можливо, сімейних. Спілкуючись з ровесниками різних шкіл, та навіть не з ровесниками, а навіть старшими студентами, я розумію, що проблема насильства є актуальною, бо насильство починається з сім'ї, і сім'я е, навчає дитину розумінню всього. Потрібно навчати дітей е, шкільного віку, тому що вони, е, коли підростуть, вони стануть повноцінними особами, в яких складеться Своя думка про життя. Школа завжди буде навчати дитину, в нашому випадку, або інститут студента, як, як потрібно правильно робити. Але вулиця – це той фактор, який завжди впливає, і, на превеликий жаль, вона є сильнішою, ніж школа, так як більше часу особа проводить зі своїми однолітками. А толерантність – це є початок того шляху, який повинна пройти людина, аби не стати насильником, аби не відчути насильство на собі.
На одному із заходів побувала і я. У рамках акції «шістнадцять днів проти насильства» для учнів одинадцятих класів провели лекторії відносно насильства та торгівлі людьми. По закінченні лекторію я поспілкувалася з Аллою Сташук, спеціалістом відділу у справах спорту, сім'ї та молоді Миргородської міської ради. Говорить Алла Сташук.
Зараз на даний час в нашому місті та й по всій Україні проходить акція шістнадцять днів проти насильства. Дана акція вже проходить декілька років, і ми щороку наше місто також бере в ній участь. В рамках цієї акції в навчальних закладах міста проводяться заходи різні на запобігання негативних явищ в молодіжному середовищі, на профілактику насильства у сім'ї, серед молоді, на профілактику торгівлі людьми, заходи щодо правової обізнаності дітей та молоді. І вона є дуже важлива, ця акція, тому що, як свідчить статистика, у Миргороді щороку, щокварталу ми, ми підводимо підсумки, дуже є багато випадків, наприклад, насильства у родині. Насильство здебільшого стосується насильства над жінкою, але діти часто стають свідками даного насильства, а також є випадки насильства і над дітьми, коли діти самі йдуть у органи внутрішніх справ або ж у службу у справах дітей і пишуть заяву про те, що над ними скоєно насильство. Звичайно, дані факти перевіряються, дані родини беруться на облік, з ними проводиться відповідна робота. На даний час є тридцять звернень з приводу насильства у родині до органів внутрішніх справ. По даних зверненнях проводиться відповідна робота, сім'ї беруться під супровід центрами соціальних служб і, відповідно, основна увага звертається саме на дітей, щоб діти не були свідками таких жахливих явищ.